Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Ольгою Хільчук та командою Семінар.ком. Витяг з реєстру платників єдиного податку. Документ, який раніше ми могли отримати один раз і за нього забутися, то на сьогодні велика категорія платників, суб'єктів господарювання як юридичних осіб, так і ФОПів, змушені робити запит на цей документ протягом року декілька разів. А особливо гряде нас 1 липня 2023 року, коли хтось планує перейти на іншу ставку, іншу групу, когось відкинуть назад на свою рідну групу. І знову ж таки рекомендую з 1 липня, якщо ви є спрощенцем, отримати такий витяг. І часто мені задають питання ФОПи, а як отримати запит, що я є платником загальносистемником, тобто не на спрощеній системі? І тут відповідь така: окремого витягу чи документу податкова вам не надасть. Необхідно зробити запит з реєстру платників єдиного податку і відсутність запису у цьому реєстрі у відповідному документі від податкової і буде свідченням того, що ви перебуваєте на загальній системі оподаткування. Тому рекомендую усім ФОПам зробити такий запит та отримати витяг з дати, яку я зазначила вище. Отже, переходимо до електронного кабінету платника податків у розділі «Ведення звітності», з головної «Ведення звітності», обираємо поточний місяць, в якому будемо робити запит. Тобто, якщо це в нас буде на календарі липень 2023 року, так і робимо липень 2023 року. Натискаємо «Створити». Можна відфільтрувати за категорією F13 запити, можна залишити усі, тобто не принципово. І нам необхідно у списку відшукати документ F13 02 101 або F130 2101. Запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Один раз натискаємо у списку на цей документ та переходимо по кнопці «Створити». Частина інформації заповнилася автоматично з картки з облікових даних. Нам залишається досить важливий момент вказати спосіб отримання витягу безпосередньо у контролюючому органі або в електронному вигляді. І що я в даному випадку раджу вказувати? Одразу ж наголошу, довідка, отримана в електронному форматі, не має юридичної сили. Про це неодноразово згадували і податківці. Тому, якщо цей документ вам необхідно подати у певні структури або для контрагентів, які вимагають дійсно оригіналу скан-копії, оригіналу документу або завіреної копії, то варто вказати, що ви бажаєте отримати паперовий варіант цієї довідки. Якщо ж це лише довідка інформаційного характеру, в першу чергу самому для себе, щоб перевірити, на якій системі оподаткування перебуваєте на ту чи іншу дату, або чи перевели вас на спрощену з певної дати. Велика категорія платників буде зараз подавати заяву, щоб перейти на 5% з 2%. Відповідно, уже в червні ви можете цей запит формувати, і вам буде зазначено, що з 1 липня ви знаходитеся на спрощенні, якщо вас успішно переведуть на цю систему оподаткування. Тому, наприклад, я залишаю в електронному вигляді, переходжу до перевірки документу, натискаю «Успішно перевірений документ», зелена позначка, натискаю «Зберегти». Електронний кабінет пропонує одразу підписати документ, можемо натиснути «Так». Система нам відкрила одразу вікно з підписами документу. Після підписання документу буде доступна кнопка щодо відправки, або одразу після підписання буде інформаційне поле про те, що чи надіслати документ до Державної податкової служби. Натискаєте «Так», і відповідно запит пішов до податкової. Що ж далі потрібно перевіряти відносно такого документу? Ось для прикладу я робила такий запит у минулому році і покажу вам, як це все виглядає. Успішно поданий документ, він у нас зеленого кольору і має дві квитанції. Перша квитанція про те, що доставлено документ до центрального рівня, друга квитанція фінальна. Всі вони проходять в межах одного дня найчастіше, якщо без збоїв. У фінальній квитанції зазначено, що запит прийнято, очікуйте отримання витягу. Я робила запит на отримання витягу в електронному форматі. Однак, де його перевіряти, він не приходить під самим запитом. Ми не можемо тут у списку його відшукати, нам потрібно перейти до категорії «Вхідні документи». Колеги, якщо це відео для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 Семінар.ком та діліться посиланням з колегами. Отже, в категорії «Вхідні документи» ми маємо сегментацію, якщо ще хтось її не помітив, на групування документів з категорії «Вхідні», витяги, квитанції, повідомлення. Ми слідуємо до витягів і гортаємо відносно тої дати, коли ми робили цей запит. І ось ви бачите, 14.06 витяг з реєстру платників єдиного податку. Двічі натискаємо, відкривається документ одразу на екрані робочого стола, зазначається, на що звернути увагу, дата формування витягу, усі види діяльності, вказано буде місце провадження господарської діяльності, дата застосування ставки, ось ви бачите, 1 липня 2022 року, і яка ставка та група оподаткування.
Незручно друкувати документ безпосередньо з електронного кабінету, тому раджу його завантажити через оцю піктограму. Документ завантажиться в PDF-форматі, який вже зручний для зберігання, виведення на друк та пересилки, наприклад, для своїх партнерів. Буду завершувати на цьому свій випуск. Якщо відео було дійсно для вас корисним, ставте йому лайк та підписуйтесь на наш YouTube канал номер 1 Семінар.ком. Крім того, наша команда продовжує працювати та підтримувати вас у цей час. Запрошую долучитися до Viber та Telegram каналів, в яких ми щоденно публікуємо анонси гарячих новин, даємо в доступ корисні шаблони документів та посилання на безкоштовні вебінари та семінари. Ви можете залишати свої коментарі під постами, ділитися враженнями із своїми колегами. В описі до цього відео ви знайдете посилання на ці канали, тому обов'язково долучайтеся. Залишайтеся з нашою командою 7eminar.com та підписуйтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна. До нової зустрічі!